В Одеській військовій академії присягу на вірність українському народові склали 850 студентів із понад 20 вищих навчальних закладів держави.
Сьогодні склали присягу майже 1000 курсантів з 24 вищих навчальних закладів України. Такий потужний випуск, досить якісно підготовлений майбутніх молодших офіцерів, які поповнять ряди офіцерів Збройних сил України.
Вони пройшли підготовку за різними військовими спеціальностями і, завершивши навчання у своїх вишах, отримують первинне офіцерське звання молодший лейтенант. А нині випускників із важливою подією в житті вітали їхні друзі та рідні.
Впечатления очень волнующие, это самое такое событие, все детки подтянуты, все равно они для нас детки. Но хочется, чтобы они эту военную кафедру применили только в мирных целях, чтобы это все у них как бы шло только в мирном русле. Ну и пожелать им здоровья и мирного чистого неба над Украиной.
Після отримання дипломів про вищу освіту і звання офіцера запасу ці юнаки та дівчата зможуть розпочати військову службу. І хто з них таки стане на захист батьківщини, покаже час. Ірина Зінчук, Анастасія Ільяш, Час Че.